Неємії, другий розділ. І сталося в місяці Нісані двадцятого року царя Артаксеркса, було раз вино перед ним. І взяв я те вино й дав цареві. І я, здавалося, не був сумний перед ним. Та сказав мені цар: чому обличчя твоє сумне? Чи ти не хворий? Це не інше що, як тільки сум серця. І я вельми сильно злякався. І сказав я до царя: нехай цар живе навіки. Чому не буде сумне обличчя моє, коли місто дому гробів батька моїх поруйнованих, а брами його попалені огнем? І сказав мені цар: чого ж ти просиш? І я помолився до небесного Бога. І сказав цареві: якщо це цареві вгодно, і якщо раб твій уподобаний перед обличчям твоїм, то пошли перед мене до Юдеї, до міста гробів батьків моїх, а я відбудую його. І сказав мені цар, а цариця сиділа при ньому: скільки часу буде дорога твоя, і коли ти повернешся? І сподобалося це цареві, і він послав мене, а я призначив йому час. І сказав я цареві: якщо це цареві вгодне, нехай дадуть мені листи до намісників Заріччя, щоб провадили мене, аж поки не прийду до Юдеї. І листа до Асафа, дозорця царевого лісу, щоб дав мені дерева на брусся для замкових брам, що належать до Божого дому, і для міського муру, і для дому, що до нього ввійду. І дав мені цар в міру того, як добра була Божа рука надо мною. І прибув я до намісників Заріччя, і дав їм цар листи. А цар послав зо мною зверхників війська та верхівців. І почув про це хоронянин Санваллат та раб амонітянин Товія, і було їм прикро, дуже прикро, щоб прийшов чоловік клопотатися про добро для Ізраїлевих синів. І прийшов я до Єрусалиму, і був там три дні. І встав я вночі, я та трохи людей зо мною, і не розповів я нікому, що Бог мій дав до мого серця зробити для Єрусалиму. А худоби не було зо мною, окрім тієї худоби, що я нею їздив. І вийшов я долинною брамою вночі, і пішов до джерела Таннін, і до брами Смітникової. І я докладно оглянув мури Єрусалиму, що були поруйновані, а брами його були попалені огнем. І перейшов я до джерельної брами та до царського ставу, та там не було місця для переходу худоби, що була підо мною. Ішов я долиною вночі і докладно оглядав мура. Потім я вернувся і ввійшов долиною брамою і вернувся. А заступники не знали, куди я пішов та що я роблю. А юдеям і священникам, і шляхті, і заступникам, і решті тих, що робили працю, я доти нічого не розповідав.
І сказав я до них: ви бачите біду, що ми в ній, що Єрусалим зруйнований, а брами його попалені огнем. Ідіть і збудуйте мура Єрусалиму, і вже не будемо ми ганьбою. І розповів я їм про руку Бога мого, що вона добра до мене, а також слова царя, які сказав він мені. І сказали вони: станемо і збудуємо, і зміцнили вони руки свої на добре діло. І почув це хоронянин Санвалат та амонітянин раб Товія, і араб Гешем, і сміялися з нас, і погорджували нами, й говорили: що це за річ, яку ви робите? Чи проти царя ви бунтуєтеся? А я їм відповів і сказав до них: Небесний Бог, Він дасть нам успіх, а ми його раби, станемо і збудуємо. А вам нема ані частки, ані права, ані пам'ятки в Єрусалимі.